Друзі, вітаю вас на незапланованому прямому ефірі. На зв'язку Дмитро Магдич, український юрист в Італії і в Європі. Що я хотів вам сказати, для чого я вас стараюсь сьогодні тут зібрати? Юристи і адвокати з України дослідили процес, як ми можемо захищати свої інтереси, своє майно, свої гроші, свої права від працівників Т Ц К. Бачите, зараз така реалії, таке життя, що ми маємо захищатися від дій влади. Що я можу сказати? Влада бандитська в даний момент в Україні. Ну, вірніше, вона себе так веде, що ми можемо зробити такі висновки. Так от, адвокати створили інструкцію, і я вам її опублікую в своєму телеграм-каналі, коли ви спитаєтеся мене, як до нього долучитися. Інструкцію про те, як ми можемо подати в суд на працівників Т Ц К за те, що вони нам присвоюють штрафи за неподання військово-облікових даних. Для того є законні підстави. І я зараз вам в загальному, коли всі зберуться бажаючі, розкажу, як це все виглядає, як кажуть, прямою людською мовою. А всі посилання на закони, на підзаконні акти, на ссылки, різноманітні пункти і так далі будуть в мене в телеграм-каналі, який я вам скину посилання на нього, якщо ви захочете написати мені на WhatsApp. Номер телеграм, номер WhatsApp я вам продиктую. А зараз давайте, поки всі збираєтеся, по нашій традиції напишіть, будь ласка, хто звідки родом, хто де знаходиться. Якщо у вас є питання юридичні до юриста, до мене, то ви їх готуйте, через кілька хвилин напишете. І я сьогодні на позаплановій зустрічі, ось тут під цим затишним кущиком вам дам кілька порад, поясню, відповім і розкажу, яка в нас буде стратегія захисту своїх грошей від неправомірних дій працівників Т Ц К. І дам свої коментарі. Чому? Тому що це мене теж стосується, і я думаю, я як завжди і на своєму випадку, на своєму прикладі вам покажу, як я збираюся протидіяти незаконним діям тимчасової української влади проти конкретно мене, і як вам пораджу, як вам діяти. Так, ну що ж, давайте, коли пишіть всі, хто де знаходиться, перевіримо зв'язок. Я зрозумію, що мене добре чути, навушники працюють. Вінниця, Неаполь, Реджо Емілія, Львів, Суми, Реджо Емілія, дуже приємно. Все більше чоловіків з'являється в мене на ефірах. Бо раніше було більше жінок, але зараз, в зв'язку з тим, що багато чоловіків теж виїхали, то я радий, ми можемо з вами по-чоловічому поговорити деколи.
Е, якщо маєте питання юридичного характеру, можете і зразу писати їх. Якщо чекаєте вступу, ну почекайте на вступ, але напишіть, звідки ви родом, де ви знаходитесь, почекаємо, поки всі бажаючі зберуться. Я прямий ефір вчора пропустив, вас відпросився, ви мене відпустили, дякую. Ви знаєте, що я на відпочинку, але не може бути відпочинку без роботи. Відповідно, я так стараюся виходити прямі ефіри, може трохи не за графіком, ну але ж, бачите, в мене відпочинок затягнувся, я його об'єдную із справами робочими. Рівне Рим, Чернівці, Корбета, дякую за побажання приємні. Коломия, Львів, Урбіно, Базиліката, Закарпаття, Торіно, Львів, Неаполь. Зараз дев'яносто п'ять глядачів. Я думаю, почекаю, поки буде сто глядачів, і приступаю до того, що я хотів сказати. Так, сто три глядачі. Отже, послухайте, будь ласка, оцю от мою таку логічну, е, логічний ланцюжок. У дві тисячі сімнадцятому році Верховна Рада прийняла закон, який в загальному виглядає так, що всі державні установи, всі міністерства, всі відомства мають доступ. Цей закон, я не пам'ятаю точно, як називається, але про взаємний доступ до загального реєстру даних громадян України. Всі відомства, в тому числі Міністерство оборони, представниками якої являються е, працівники Т Ц К, мають доступ до нашого з вами реєстру, в якому через наш податковий ідентифікаційний номер підтягується вся інформація про нас. Наша приписка, де ми знаходимося, наш вік, наша освіта, які ми вузи закінчували, е, про всі хвороби, про те, можемо бути мобілізовані чи не можемо. Тобто вся інформація про громадянина є в єдиному реєстрі, до якого має доступ кожне відомство України. Це перше положення, запам'ятайте, будь ласка. Далі, в цьому законі є примітка, що якщо всі, <clears throat> оскільки цей закон надає доступ до цього реєстру всім е, міністерствам і відомствам України, то додатково вимагати надання своїх даних від громадянина вони не мають права. Забороняють, там є така примітка, прямо диктую вам її, цитую, забороняється вимагати надання своїх особистих даних громадянина, якщо те чи інше відомство має доступ до реєстру з цими даними. Ще раз підказую, що всі ссылки на закони і всю хронологію, як це все виглядає, я опублікую в своєму телеграм-каналі.
А тепер дивіться. Ви всі знаєте, що вісімнадцятого липня закінчується термін, коли згідно закону про мобілізацію українські чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні дати всі свої військово-облікові дані в Т Ц К різними способами. Або позвонити, або написати на e-mail, або через Резерв Плюс, програма, яка реально є незаконна і невідомо, хто її створював. Якщо ми цього не зробимо, то в законі написано, що нам можуть присвоїти штраф сімнадцять тисяч гривень. Так от, згадуючи цей закон про загальний доступ всіх міністерств і відомств до реєстру всіх громадян України, про те, що нема права працівника, посадовця вимагати такі дані в громадянина, ми можемо це кваліфікувати як перевищення своїх службових повноважень. Тобто, якщо чиновник робить те, що йому робити заборонено, вимагає в нас дані, що прямо заборонено йому законом, бо він сам їх може подивитися, значить він порушує закон, і це передбачається карним кодексом, Кримінальним кодексом України. А Кримінальний кодекс <clears throat> України передбачає покарання громадянам за проти, за, за, за порушення законів і, і службовцям за порушення законів. Крім того, в Кримінальному кодексі вказано, що військово-посадова особа при перевищенні повноважень стосовно громадян несе карну відповідальність, яка передбачена в вигляді покарання, яка передбачена покарання в вигляді позбавлення волі від восьми до дванадцяти років. Звідси випливає, що ті посадовці Міністерства оборони, працівники Т Ц К, які випишуть постанову, де буде фігурувати ваше прізвище, ім'я, моє прізвище, ім'я, за те, що я не подав свої військово-облікові дані, і вони підпишуться під тою постановою, вона нам буде надіслана, нам або виконавчу службу, де буде прізвище, ім'я тої людини. Ви можемо, ми можемо автоматично подати оскарження і подати зустрічний позов про те, що цей конкретний військовослужбовець перевищив свої повноваження і попадає під карну відповідальність з позбавленням волі від восьми до дванадцяти років. Тобто ми можемо на них подати в суд, щоб їх притягнули до відповідальності і посадили в тюрму. Ось про це я хотів, хотів вам сьогодні сказати. Я вам пояснюю простою людською мовою, щоб не завантажувати вашу увагу цифрами, посиланням на закони, на дати і так далі. Але це все буде опубліковано у вигляді текста на моєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете взяти моє посилання на мій телеграм-канал, напишіть, будь ласка, мені на WhatsApp. Спочатку запишіть номер WhatsApp. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. Напишіть туди таку фразу. Дайте, будь ласка, посилання на ваш телеграм-канал. Мої співробітники, асистенти, дадуть вам посилання на телеграм-канал. І, думаю, завтра до кінця дня з'явиться інструкція, що робити, або, вірніше, як спочатку розібратися, проаналізувати самим, самим вам в законах, якщо хочете, і довести до того від початку присвоєння вам штрафу сімнадцять тисяч гривень до наступання карної, настання карної відповідальності для посадовця, який це зробив. Для чого я це так детально пояснюю? Для того, що, ви знаєте, що я більшість цих справ пояснюю вам на своєму досвіді, на своєму прикладі. Наприклад, я все більше і більше схиляюся до думки, що я не буду подавати свої військово-облікові дані, оскільки вони і так у всіх міністерств і відомств є. Якщо вони хочуть мені за кордон України прислати якусь повістку на В Л К або ще кудись, я залюбки цю повістку прочитаю. Всі дані, куди мені їх послати, вони мають. І оскільки вони мені потім можуть присвоїти штраф за неподання даних, це незаконно, я особисто збираюся подати на них в суд. Ви побачите це на моєму прикладі, якщо мені прикладуть штраф сімнадцять тисяч гривень або більше. Ось такий я хотів зробити вступ, щоб ви були озброєні і щоб ви були обізнані. Я читав ваші коментарі е, під моїм анонсом цього ефіру. Там було кілька коментарів, де було написано, що ніхто їх не, не посадить, ніхто їх е, не оштрафує, ніяк ми не можемо свої е, права зберегти і відстояти, тому що в Україні беззаконня і так далі, їх кришують. Ви маєте право так писати, але хто свої права не буде відстоювати, з тим будуть так і безправно поступати. Тому якщо ви хочете, ви можете подавати зустрічні позови і оскаржувати присвоєння вам штрафів. Не хочете – платіть ті штрафи, погоджуйтеся з цим. Це ж ваша справа. Моя справа – вас інформувати. Чим я й займаюся роками, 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 десятиліттями. Як юрист інформую вас, як ви можете, можете виконувати свої права громадян України, як ви можете відстоювати свої права громадян України. Крім того, ви знаєте, що в моїй команді «Studio Zakon» є адвокати, які мають право практикувати і в Італії, і в Україні. І ми збираємося ці всі позови за вашими зверненнями подавати в українські суди після вісімнадцятого липня, після того, як будуть незаконно присвоєні, можливо, штрафи вам чи мені, і будемо бачити, яка буде практика судів. Я думаю, що суди будуть переповнені зверненнями, але це їхня робота. Їм платять величезні практики, величезні зарплати суддям, щоб вони вели ці практики і відстоювали права громадян України, для чого вони йшли на свою роботу. Ось це був такий вступ. Тепер давайте я буду відповідати на ваші питання юридичного характеру, якщо у вас такі будуть, і трохи принесу вам сьогодні користь. Так, я бачу всі ваші привітання. Добрий вечір, добрий вечір. Ви пишете, де хто знаходиться. Приємно.
Питань поки що ваших я не бачу. Тому, що ще можу сказати? Завтра у нас День Конституції. Ви знаєте, я сам себе стримую від сарказму, щоб не почати зараз шуткувати якимось неприємним способом. Ви знаєте, що Конституція в Україні зараз не дотримується самою владою. Все рівно завтра зранку я вас привітаю з Днем Конституції. Можливо, кілька жартів не стримаюсь і напишу. Ну, але ви розумієте, що влада, як каже Ростислав Кравець, з трускавецькою освітою двохтижневою не вічна. Крім того, ви розумієте, що повноваження Верховної Ради України закінчуються за даними різноманітних е, юристів, е, закінчуються двадцять дев'ятого серпня. І подивимося, яким чином вони будуть продовжувати свою легітимність. Так, бачу ваші питання. Олег Писаренко. Я з Австрії. Підкажіть, будь ласка, мають вони право вилучати посвідчення водія чи ні? Ну, якщо ви знаходитеся в Австрії, то вас австрійські поліцейські ніяк не можуть вилучити посвідчення водія. Це хто знаходиться в Україні, можливо, там законно чи незаконно будуть вилучати е, посвідчення водія або робити його недійсним в реєстрі. Якщо ви в Австрії, поки що я не можу вам цього сказати, фізично не вилучать. А от чи вони не скасують в Україні, ну, я не думаю, що прямо якщо вас зустрінуть на вулиці, перевірять ваше посвідчення водія, то воно буде недійсним. Я не думаю, що бази об'єднані з Украї... українські бази з Євросоюзом об'єднані на даний момент. Просто саме посвідчення водія легально отримане, і воно дає право на пересування. Але коли вас зустрічають, зупиняють на, на дорозі, то поліцейські, я не думаю, що перевіряють в реєстрі України, чи ці права на даний момент дійсні чи ні. Вони дивляться на дійсність самого носія. Вони мають спосіб, як перевірити. Андрій Піковський. Якщо я не обновлю дані в реєстрі Плюс, що станеться? Я знаходжусь в Італії. Почекайте інформацію про реєстр Плюс в Ютубі. Багато хто з юристів вже сказав, Андрій, що реєстр Плюс не офіційна програма. Міністерство оборони ніколи його не замовляло, розробку тої програми, не оплачувало ні в кого. І жодного згадування про закон в реєстрі Плюс, не, про жодного, жодного згадування про реєстр Плюс в законі нема. Я, наприклад, не збираюся подавати на оновлення свої дані через реєстр Плюс.
Є такий адвокат Болтік, прізвище, можете подивитися в Ютубі. Він сказав, я, він сказав, що він взагалі не рекомендує подавати свої дані через Реєстр Плюс, тому що це програма дирява, невідомо хто може отримати ваші дані. І ті дані будуть виложені на якихось чорних ринках. Я не хотів би, щоб я фігурував в цих базах даних. Ольга Писана. Коли людина не проживає по тій адресі, куди їй носять повістки, і тепер та людина знаходиться в розшуку, це також протизаконно. Дивіться, то, що я сьогодні сказав, протизаконно присвоювання штрафу за неподання своїх даних. Чи протизаконно відправлення повісток, я поки що про це не казав, я це досліджую. Але закон про мобілізацію говорить, що якщо людина не проживає чи проживає, неважливо, їй відправили повістку, якщо ця повістка вернулася з позначкою, що людина там не живе або повістка не вручена, то держава вважає, що повістка вручена. Далі будемо дивитися, які штрафи будуть призначені. Сьогодні в ефірі я вам сказав, що за неподання своїх даних штраф незаконний. Ось з ним ми будемо, з ним і будемо боротися, щоб, щоб вам відстояти ваші гроші, кровно зароблені, чесно зароблені. Тому я з моїми партнерами, з моїми колегами будемо займатися тим, що будемо приймати запити в громадян і подавати в суд в Україні на скасування цих штрафів і на притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто ті штрафи виписав за те, що людина не подала свої військово-облікові дані. Стосовно реагування чи не реагування на повістки, я поки що не можу вам сказати, я це досліджую питання. Мирослава Гайдес. Якщо останні контрибути не плачені по безробіттю, чи можна отримати гроші? Це питання до працівників КАФу. Питання працевлаштування, питання виплат всяких там і пенсійні закони постійно міняються в Італії кожен рік. Тому, будь ласка, спитайтеся в КАФ. Марія Одинська. Чи можна продовжити permesso speciale, якщо нема контракту і хворіла? Я хворіла, мене оперували. Permesso speciale продовжити можна, тому що speciale не передбачає, що ви працюєте, а permesso speciale передбачає, передбачає, що ви попросили міжнародний захист. Але якщо вас будуть вимагати трудовий контракт, ну, квестура може собі таке дозволити. Тому конкретно в вашому випадку будуть виступати окремо. В кожному випадку вони по-своєму поступають. Але взагалі permesso protezione speciale, як ви його і отримували без трудового контракту, так і продовжувати можете той же саме permesso speciale без трудового контракту. До речі, про protezione speciale. Ми допоможемо поміняти protezione speciale на permesso di lavoro. Я зі своєю командою Studio Zakon. Якщо ви звернетесь до нас, якщо у вас є трудовий контракт, мінімум на сім тисяч євро на рік доходу. Ми знаємо спосіб, зараз вийшло роз'яснення з Міністерства внутрішніх справ Італії, як Правильно подати на обмін і поміняти permesso speciale на permesso di lavoro. Я вважаю, що вам треба з цим скористатися. Візьміть, запишіть мій номер телефону і звертайтесь на WhatsApp за цією послугою. Отже, плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот сорок дев'ять. Лариса Крук. З Італії то можна подати до суду, а попробуй захисти себе в Україні. До суду не дійде. Згоден з вами, в Україні може й до суду не дійде. Я говорю про те, як юрист в Європі і в Італії, як поводиться людям в Італії. А на місці в Україні вам потрібно шукати правозахисників там, в українських. Валентина Москалюк. Москальчук. Мені потрібна ваша консультація. Як можна почутися? Пишіть мені, будь ласка, на WhatsApp. Плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім тридцять п'ять п'ятдесят п'ять сімсот сорок дев'ять. Мої помічники запропонують вам оплатити консультацію, ви оплатите і ми почуємося. Микола Никифорець. Як закінчився, як закінчився закордонний паспорт, то для роботи в Італії, для подачі на різні документи, то він ще дійсний п'ять років, чи так, чи ні? Зараз це питання досліджується. Італія не мала ніколи такого досвіду, та й взагалі вся Європа і весь світ не мав досвіду, щоб якась країна відмовляла своїм громадянам в продовженні закордонних паспортів. Україна перевищила тут всі країни і побила всі рекорди. Як це назвати так, щоб і не матюкнутися, і нікого не образити? Безглуздої поведінки своїми громадянами. Чи без... Не знаю, перепрошую. Тому ніхто не знає, як це вести. Якщо ви будете слідкувати за моєю сторінкою, як тільки з'явиться практика, чи приймають в Італії прострочені паспорти як посвідчення особи, а вони ще повинні бути дійсні п'ять років після закінчення дії їх. Я вам зразу опублікую, я скажу. Я і так стараюся копатися в законах і в практиках, як ці закони виконуються. І поки що я бачу, що всі в шоці від дії української влади. Ви знаєте, я писав неодноразово пости, що, будь ласка, читайте між рядків. То я вам вже прямо говорю, почекаємо до кінця літа. В вересні будуть такі події. До кінця літа, до вересня відбудуться такі події, що ще багато яких законів можуть, я думаю, підкоректувати в Україні, скажімо так. Тим більше багато яких законів в Україні, не законів, а положень, розпоряджень, видані незаконно, проти Конституції. Ну, наприклад, відмова в продовженні і в видаванні, виданні українських закордонних паспортів чоловікам не ґрунтується на законі, а на розпорядженні заступника міністерства, заступника міністра закордонних справ. Розумієте? Тобто вказівка якогось чиновника перестати видавати паспорти українцям за кордоном.
Юрій Ліпсюк. Нашим громадянам треба більше роз'яснювати про італійські закони, багато нюансів. Ну, я чим і займаюся, в кожному ефірі роз'яснюю закони італійські. Якщо у вас є конкретне питання по законах італійських, Юрій, пишіть, я вам зараз дам відповідь. Петрова Любов. Моїх онуків і невістки пластикове пермесо. Але ще перше, що надавала Італія. Потім, як знаєте, автоматично продовжено. Але кожного разу на кордоні Угорщини є проблеми. Треба нове пластикове пермесо. Зроблять чи не зроблять? Не зроблять. А для чого ви їздите через Угорщину? Я неодноразово казав, їздіть в Україну через Молдову. Лет- Летіти треба в Молдову літаком, а там їхати автобусом. З України вертатися знову автобусом, а далі летіти літаком. Ось вам безпроблемна е, траєкторія польоту, як кажуть. І там ніхто в Молдові не буде перевіряти ваше пермесо. Андрій Піковський, на громадянство Італії. Що стосується на громадянства Італії, напевно, що стосовно того, чи будуть приймати закордонний паспорт недійсний, думаю, що поки не будуть, поки хтось не, не почне цю практику, хтось не зробить прецедент. Віта Матвієнко. Хочу знову вам подякувати за допомогу в поданні документів. Окрема подяка вашій Лізі. Так, у нас є Елізабета, в моїй команді працює, і вона якраз займається документами для подачі на громадянство. Так, дівчина молодець, як людина, як професіонал в своїй справі. Дякую за таку оцінку моїх співробітників, я їй передам цю подяку, їй буде дуже приємно. Ірина Ахмедова. Якщо вже є перекладений диплом за посилем про вищу економічну освіту, далі як його можна легалізувати і у кого можна запитати, що ще треба, щоб робити, на якій посаді можна шукати роботу? Запитати можна в мене. Це називається платна консультація, яка коштує сто вісімдесят євро. Моя співробітниця повністю вам все роз'яснить, як правильно той диплом легалізувати, як знайти в роботу за фахом в Італії, куди звертатися і взагалі що робити. Пишіть на WhatsApp, Ірина, плюс тридцять дев'ять триста вісімдесят вісім три п'ять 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 сім чотири дев'ять. І все вам пояснимо. Кальницька Когут Олександра. А, ну ви мені пишете, що я маю рацію про Україну. Ну, дякую, добре. Так, питання закінчились. Якщо ви писали питання, я на нього не відповів, то Facebook чогось мені їх не показує. Візьміть його, знайдіть це питання і поставте під ним знак питання. Тоді він, Facebook мені знову його покаже, і я вам відповім. Бо поки що в мене питання закінчилось. Я цей ефір хотів провести такий короткий. Основне, що я хотів вам довести, що ми знайшли спосіб оскаржувати незаконні призначення штрафів, тому що я на даний момент не дуже хочу подавати свої військово-облікові дані. Ще рішення не прийняв. І якщо я їх не подам, То присвоєння мені штрафу незаконне. Якщо вони хочуть, вони мені хочуть, вони мені можуть прислати повістку, куди, куди вони знайдуть мої дані. І я буду думати, реагувати на неї чи ні. А от призначати мені штраф сімнадцять тисяч гривень незаконно. От я збираюся з ними судитися, як тільки мені цей штраф буде призначений. Оце я хотів вам сказати. Ну що, сьогодні цей ефір закінчую. двадцять п'ять хвилин ми поговорили. А, чекайте, ще бачу одне питання. шістнадцять років племінниця чи може приїхати до Італії? Може приїхати. Дитині після шістнадцяти років вже не потрібен дозвіл на виїзд батьків за кордон. Може сама подорожувати. Інна Корейба. Чи можна відкрити ще один рахунок в банку і свої картки, на яку приходить зарплата, перераховувати на інший рахунок? Чи не заблокує банк рахунок, що я буду тільки поповнювати і не розраховуватися? Живу в Італії. Ні, не, розрах... не заблокує. Звичайно, ви можете відкрити рахунок не тільки в одному, в десяти, в двадцяти банках. І ці ваші зароблені гроші, чесно, з зарплати, переводити куди хочете. І там їх накопичувати і зберігати. Ну що, дякую вам за увагу. Не буду вас сьогодні затримувати багато. Завтра, з самого ранку, слідкуйте за моєю сторінкою. І ввечері завтра знову проведемо прямий ефір, як завжди по графіку о двадцять другій годині за італійським часом. Дякую і на добраніч.